До зимового сезону Закарпатська область готова. Про це сьогодні на брифінгу розповів журналістам начальник управління туризму та курортів Закарпатської облдержадміністрації Денис Ман. Засніжило вже майже всі гірськолижні курорти. Туристичні об'єкти на новорічно-різдвяні свята заброньовані.
Станом на перші числа місяця грудня ми маємо цифри по завантаженню. Зокрема, Міжгірський район нам звітує про те, що на 97% він є завантаженим. Мова йде про об'єкти розміщення. Великоберезнянський район 70% відзвітувався, Воловецький теж 70%. Із великих таких показників Мукачівський район 90%. Ну, тут Рахівський район нам звітується про 70%.
Фактично ж, за словами самих підприємців, у Рахівському районі аж до кінця лютого майже усі туристичні об'єкти замовлені. До популярного Драгобрату для збільшення потоку туристів ведуть ще дві додаткові дороги.
Це найвисокогірніший курорт, це курорт, на якому найдовший зимовий сезон. Це курорт, який є дійсно на сьогоднішній день одним із найдешевших. Там є якісь можливості додаткового туристичного сервісу. Поряд Рахівський район разом із потенціалом Карпатського біосферного заповідника, разом із народними ремеслами можуть уже на сьогоднішній день пропонувати, презентувати комплексний туристичний продукт.
Зараз працює 21 веб-камера з гірськолижних трас. З кожним роком їх власники намагаються якнайдовше продовжити зимовий сезон і закуповують снігові гармати. Відпочинок на Закарпатті є одним з найдешевших, але найбільш насичений та різноманітний. Закарпаття вабить туристів також великою кількістю фестивалів та наближеним до європейського сервісом. До слова, цього року Ужгород, обійшовши Київ та Одесу, потрапив до трійки українських міст-лідерів, де туристи хочуть зустріти Новий рік та провести свята.